Колективом. Будь ласка, оплески їм.
Що ж, привіт-привіт, друзі. Знаєте, у всяких умовах виступалося, але ще на пісочку ніколи. Ну що, добрий-добрий день. Де є ваша активність? Не чую. Дорогі друзі, в першу чергу хочу сказати, що завдячуючи нашим Збройним силам України, завдячуючи нашим військовим, ми маємо можливість проводити такі чудові різні, різноманітні заходи, що, боже, хлопці, я боюся м'яча. <laughs> Такі різні заходи і пропагувати наш спорт, культуру і тому подібне. Ми з Віталією Олексіївною прийшли з такої чудової сфери, як культура, а культура і спорт, вона завжди співпрацювала. Тож, ну що, поспіваємо мало, поаплодуємо. Сергій, де ти є? Поїхали.
Пройде, ти вже давно навчилась забувати, завдяки смілості будеш кричати, прийдеш додому, почнеш роздягатись і відключатись. Дівчино, ти так хотіла побувати, ніби в тім кіно, і кожний раз завжди ти думала, що повезло, і з кожним ранком прокидатись під його слова. Танцюй, як в останній раз, і жди, коли прийде час додому, і ще не пора, танцполу всю себе віддам. Активніше, активніше. Ти, ти більше не ревнуєш, не чекаєш, і знати нічого не зна, не знаєш. Його любов паду мисливець рідкий, а ти забудь, гаси світло, дівчино. Ти так хотіла побувати, ніби в тім кіно, і кожний раз завжди ти думала, що повезло, і з кожним ранком прокидатись під його слова. Танцюй, як в останній раз, і жди, коли прийде час додому, і ще не пора, танцполу всю себе віддам.
Танцюй, як в останній раз, і жди, коли прийде час додому, і ще не пора, та всю себе віддам.
Ну що ж, ви задоволені сьогоднішнім днем, адже він у вас, я впевнений, пройшов дуже активно. Давайте гучними оплесками привітаємо один одного, адже ви всі сьогодні будете переможцями. Не чую вас. Спасибі. Браво! Я хочу похвалити, чесно кажучи, кожного із вас, адже з Віталією Олексіївною спостерігали за кожною командою, яка сьогодні грала, хоча я в спорті дуже слабенький і м, більше скажу, що я там повний нуль. Але я можу вам подарувати хороший настрій і впевнені, <clears throat> пардон, хрипну вже, і впевнені, що продовжуємо далі. Будь ласка.